Всім гарного дня, хто зайшов до мене на канал, гостям і моїм підписникам. Я ось зараз, як бачите, мию ось так апельсинки. Нам потрібно їх гарненько-гарненько вимити. Спочатку я їх мию щіточкою, а потім ось тряпочкою. І поки що складаємо друшлак. Тим часом у нас закипає чайник. Нам буде потрібна гаряча вода. Беремо наш чайник, який у нас закипів, і нам потрібно ось ці апельсинки обдати ось так кипяченою водою. Так, зараз ще переверну. Ви запитаєте, для чого це нам буде потрібно. Зараз я вам все покажу. Поки що все. Оскільки у нас зараз вже настала весна, тепло вже трішки стало, і зараз у нас розпочнеться заготовка самого першого весняного соку. Це березового соку. Цей сок дуже корисний для наших почок. Він вимиває пісок, у кого є, прочищає наші всі внутрішні органи, тому це дуже-дуже корисно. Але справа в тому, хто живе в селі, тому набагато простіше його зберігати, тому що в кожного є погреб і можна поставити, і зробити з нього квас, і все буде добре. Оскільки я живу в місті, і я думаю, багато з вас живе в місті, у нас завжди таке питання, як його зберегти. Хоч і говорять, що якщо його закип'ятити, якщо його перекип'ятити, то в ньому не зберігаються ніякі властивості, будемо так казати, корисні. Але справа в тому, як би там хто не говорив, а я знаю точно, що якщо його приготувати, так як я зараз ось буду готувати, то він у нас буде зберігатися, захочете в літню жару, спеку можна обов'язково його використати, а можна, щоб він у нас зберігся аж до зими. Тому сьогодні я хочу вам показати рецепт приготування березового соку в домашніх умовах, щоб він у нас зберігався і приносив нам користь. У нас є березовий сік. Я дякую родичам, що вони нам привезли. У нас є лимонна кислота, цукор, м'ята і апельсини. Ось якщо ми у наш березовий сік додамо ось ці інгредієнти, це буде дуже-дуже смачно. А ще нам будуть потрібні стерилізовані баночки з кришками, теж стерилізованими. Я під відео залишу силочку, і ви там побачите, як я стерилізую банки.
Сок у нас чистий, бачите, немає в ньому ніяких домішків, ні листочків, нічого, але все рівно я його буду зараз переціджувати. Беру чистеньку кастрюльку, ставлю ось сюди друшлачок, беремо кусочок ось марлічки, ось так двоє, і ось так беремо і переціджуємо. Буває, задають питання, чого розказуєш усе, розжовуєш, тому що не всі люди знають, як це робиться. Може, хто буде робити перший раз, тому ось я люблю розказати людині так, щоб це було доступно. Зараз переціджуємо сок. Сок ось я перецідила в цю кастрюлю. І що я роблю далі? Дивіться, я беру ось баночку, і мені сюди потрібно налити сік. Чому і для чого, зараз ви все зрозумієте. Сік, ось як бачите, банку я налила. І тепер беру ось цю кастрюлю, у якій ми будемо з вами варити його, сік, кип'ятити. Виливаю сюди наш сік. Чому я так зробила? І так я сюди буду переливати 3 баночки, мені сюди потрібно. Я знаю, що в мене в цю каструлю входить 4 банки, але в даний час мені потрібно сюди 3 банки. І мені потрібна точна кількість нашого соку, яку ми вільємо у нашу кастрюлю. І так, я сюди влила 3 трьохлітрові баночки. Коли ви набираєте сік, просто щоб сюди перелити, не обов'язково, щоб банка була стерилізована. Ці баночки у нас так і стоять. Тепер, що ми робимо далі? Ми з вами знаємо, що у нас тут 3 трьохлітрові банки, і на кожну баночку нам потрібно по 6 столових ложок цукру. Тому, якщо у нас 3 на 6, 18 ложечок ми з вами сюди ложимо цукру. І так, у нас тут 18 ложечок цукру. Тепер нам потрібно сюди ще положити лимонної кислоти. Ось на одну баночку трьохлітрову ось має бути пів чайної ложечки. 1, 2 і 3. Гарненько зараз ось так розколочуємо.
І ставимо на вогонь. Все, поставила ось я, бачите, наш сік. І нам потрібно, щоб він у нас закипів. Поки наш сік там вариться, ми з вами приготуємо наші баночки. Дивіться, ось у нас є сушена м'ята. Якщо у кого є свіжа, це дуже добре, або заморожена свіжа. Ну, оскільки в мене суха, тому я ось буквально ось так скільки, бачите, в баночку ось скільки, кидаємо ось на дно, хай вона у нас там буде. І беремо один ось апельсинчик і ріжемо його ось така одна долька у нас йде на баночку. Сік готується дуже швидко, виходить дуже смачний. Ось так. І ще одна. Ось такий, бачите, на таку товщину у нас все. Баночки ми з вами приготували і будемо чекати, поки закипить наш сік. Ось так виглядають наші поки що баночки. Бачите, потрішки мяти і по такому кусочку апельсину. Ну що ж, сік наш вже закипів. Зараз ми будемо наповнювати нашу баночку. Я ось ставлю ложку, тому щоб наша банка не лопнула. Ось так от на ложку. Він у нас помаленьку продовжує кипіти, а ми ось будемо наповнювати баночку. Лійте ось так на ложечку, і потім у вас банка не трісне, бо в такому випадку буває все. Все. Баночку ми наповнили. Ось. Накриваємо кришечкою, закриваємо самим звичайним ось таким закаточним ключем. І баночки, якщо ви вже їх закрили, ви ставите їх, укутуєте ось так під одіяло. Можете під курточку. І так вони у вас мають стояти, поки вони не охолонуть.
Ось такий рецепт приготування березового соку я використовую. Сік виходить дуже смачний, тому якщо у вас є можливість і у вас є березовий сік, будь ласка, скористайтеся, не пожалкуєте. Заходьте, будь ласка, на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. На сьогодні в мене все. Я бажаю всім миру і щоб у всіх все було тільки добре.